Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atom F одинадцять ви зможете отримати одинадцять відсотків до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали! Всім привіт, друзі, з вами знову я, Атом. Як ви знаєте, в минулій серії мені трошки не пощастило, і я злив все, але був дуже гарний а, камбек. Але я знов все злив. Ну, камбек був реально гарний, подивіться, хто не бачив, там достатньо і достатньо цікаво. п'ять тисяч сьогодні на балансі, але а, це виходить, ну, після минулої серії, там, де я все злив, вона не вийде. Я от підняв п'ять тисяч, саме тому відкриті також всі безкоштовні кейси, і також в мене є запас у вигляді оцього Мактену. Ну так, от, StatTrak, е, який коштує три тисячі п'ятсот джепонтів. Він мені випав з цього елітного кейсу. Ось він якраз. Е, і, і, і я хочу почати ось так. Дивіться, просто беремо і п'ять штучок відкриваємо. За п'ять тисяч джепонтів. Так, що мені випаде? Може щось... Е... Окей, оце мо... О, стоп, може за дві тисячі п'ятсот? Nice, дві тисячі триста, п'ять тисяч двісті, це якби окуп на двісті джепонтів, хотілося б краще. Ну, нічого страшного. А, також, можливо, можливо, я зможу сьогодні перевірити і відкрити кожен кейс, який коштує по тисячі джепонтів, ну, по п'ять разів. А, так, тепер Hit Registration теж п'ять разів, триста двадцять, сімсот. І оце ніби погано, це дуже погане відкриття, дві тисячі двісті, і мені треба продавати мій запас і йти відкривати далі УФО за п'ять тисяч джепонтів. Знову, щось Hit Registration прям дуже погано видав, мені, ну, це не дуже сподобалось. І тут теж погано видає, три тисячі триста, а що таке? А чому? чотири тисячі шістсот? Ну ладно. Спанч Боб чотири штучки. А, і також м, забув... О, стоп, стоп, ще? Ну, нормально, нормально. Забув ще нагадати одну річ. Ну, не нагадати, а сказати, що наступні серії вони будуть з меншим балансом, тому що я хочу перевірити такою невеличкою рубрикою, якщо ми будемо там починати з тисячі джепоінтів, з вісімсот джепоінтів, куди ми зможемо максимально дійти в рубриці. Також а, про всі мої промокоди, це, ну, унікальні, які дають ще більше бонусів, ви, звісно, можете почитати в моєму телеграм-каналі, тому що там вся свіжа, актуальна інформація, ну, вона там публікується швидше, ніж на Ютубі, бо на Ютубі я е, роблю заготовку серій, ну, раніше.
А, звісно річ, я думаю, це зрозуміло. Так, а є щось на апгрейдик, щоб дві тисячі сімсот просто не дуже. Ну, давайте, може, оце окупить зараз і буде прям гарно, якщо окупить. Будь ласка, ну, це зешка було б гарніше, мабуть. А, Глок. Ну, давайте поставимо, знаєте як, поставимо дев'ятсот, дев'ятсот джипоінтів. Ось так. Black Limbo і, скоріш за все, є. Так, є. А, ці берети падають. І п'ять тисяч теж є. Спанч Боб, п'ять штучок. Тепер повноцінне відкриття і подивимось. О, це гарно. А можна було ще? Ну, це все, да? А, ну оце, оце теж окуп. А це можна теж? Ну, чотири дев'ятсот. Це якби трошки мене злило. п'ять ка. п'ять ка є. Хотілося б ще, щоб, ну, Hit Registration, щоб видав, а не як е, тоді <laughs> мене просто злив. Ну, я ще не бачив, щоб так Hit Registration погано видавав. Оце гарно, це теж дуже гарно. І авік, ну, плюс-мінус. чотири вісімсот, це, звісно, не окуп, тому що мінус там сто п'ятдесят джипоінтів, навіть трошки менше. чотири дев'ятсот. А, можна відкрити оцей фронтмена. За дві тисячі вісімсот, в принципі, кейсик непоганий і може щось навіть поставити. А я не пам'ятаю, от чесно не пам'ятаю, скільки ця емочка коштує, вона не окупна, тому що дві тисячі триста, ну да, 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 да. А, ще раз дивимось. Неонуар, ну, скоріш за все, це дешевий випадок. Да, це тисяча п'ятсот і ще разочок. І якщо випадає знов неонуар, то ситуація погана. А можна, я ж сподіваюсь, тут гарна якість падає. тисяча триста, пу-пу-пу, поганенько, поганенько, тисяча п'ятсот джипоінтів. Ну, щось воно не хоче мене, мені прям щось цікаве ставити. Це скільки ти... А, дві... Factory New, дві тисячі шістсот джипоінтів, окей, файно. дві тисячі дев'ятсот, а, можна... Можна що відкрити за дві тисячі дев'ятсот? А, ну давайте повернемось, бо я ну, очікую окуп вже з цього кейсу, бо скільки можна мене зливати. Давай, ніж. Це, дай вгадаю, тисяча шістсот, да? Ну, хоча б дві. Хоча б дві. Давайте виберемо ось тут якийсь дропчик непоганий. тисяча сто, ну ти серйозно. Окей, продаємо. І йду відкривати оцей кейс дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Так, що мені падає? Ну, це окуп з недавніх. Да? А. А чому питання? Мені ж падав окупний цей. Ну да. А, судячи, ну, погано все. дев'ятсот тридцять три відкриває вторгнення інопланетян. Ось так можу, оп, виділяти. А, Юсп. Юсп було б гарно. сімсот тридцять вісім, ще раз. Можна юсп? Ну, просто я про нього згадав, можна, от, щоб... ЦЗшка Вікторія. Ну, це, по ідеї, просто вісімсот десь. А, шістсот сорок вісім, ладно, навіть не вистачає на ще одне відкриття цього кейсику. сімсот двадцять два. Пропоную відкрити там, де ми можемо вибити безкоштовні прокруточки, а саме оцей кейсик. І п'ять штук, ой, чотири. чотири штучки відкриваються і падає шістнадцять, сто дванадцять, сорок чотири і триста двадцять чотири. Це чотириста дев'яносто сім, невеликий злив. Ну, як невеликий. Якщо ми беремо якби масштаб такий, то ну, непоганий був злив, але оце окуп. вісімсот дев'яносто вісім, дев'ятсот двадцять п'ять. Хочу відкрити два таких кейсики, бо колись, я пам'ятаю, ну, по-моєму, да, в минулій серії їх відкривав і було все дуже погано, але зараз тисяча сімсот і це тисяча дев'ятсот. Це можна теж вважати камбеком. Ну, я краще зараз не буду нічого заздалегідь казати, тому що, ну, зараз мене просто зільє, да? І буде дуже печально. Це тисяча шістсот мінімум. тисяча вісімсот. дві тисячі двісті. Що, вибирати? Вибирати отут дропчик? Мені чи ні? Magic. Ось тут, думаю, будь ласка. чотири, nice! Міні-камбек є. Міні-камбек є, це не може не радувати. У нас було п'ятсот п'ятдесят, аж зараз чотири п'ятсот. Окей. А, а що я можу відкрити? Я можу відкрити нічний Dust, Night Dust. І це насправді може бути дуже погано, якщо це якийсь... Окей, три тисячі вісімсот, це насправді дивно, що цей авік мені випав, ну, за таку суму, тобто реально файно, але я не проти. Так, пропоную піти в батл і невеличку битву влаштувати, бо я, в принципі, роблю це достатньо рідко, а треба новим, ну, глядачам е, показати ще механіку батлів, бо може хтось там просить в коментарях. Ніч... Оцей хочу, це непоганий кейсик. В принципі, ну, мені подобається його, в принципі, дизайн і так далі. І, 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 давайте кейс маска. тисяча п'ятсот витрачаю на битву цю, додаю раз бота, додаю два бота і дивимось, що з цього всього вийде <laughs> на моєму аккаунті. Відразу, ну, попереджу, що якщо ви бачите, що мене прям жорстко піднімає в моментах в деяких серіях, то не означає це, що буде так само і у вас, тому що якби аккаунти різні, також депозити різні і так далі. І е, в залежності від того, типу, Там, скільки я злив, це може мені повернутись. І щось мені не дуже подобається, як поки що граються битви, <laughs> тому що я програю в суху і знов. тисяча п'ятсот чел виносить, ну, бот система, тобто чел, бот виносить п'ять тисяч. Окей. УФО чотири, ч, ой, три, три рази, дві, е, ну, три тисячі, умовно скажем. І почекайте, дві двісті це зешка, це п'ятсот, але все одно це дуже файний результат. чотири сімсот можна відкрити за чотири сімсот, що, мабуть, п'ять ваків. Давайте спробуємо. В принципі, це дорого виходить, але, можливо, щось і поставить мені. Це зешки, це, ну, да, в принципі, все погано. три ка, три п'ятсот, м-м, нічний... А, ні, давайте не, не нічний, да, став фронтмена відкриємо, він трошки дешевше. А, і може щось поставить. Цікаве. Давай за чотири ка. Чи за скільки він там є? За три п'ятсот, а він є? Ну, та ж сума, окей. Трошки злив, трошки злив. Ще раз. Я дуже сподіваюсь на... Тут є Deagle Printstream? Ну, це не окупний тут, да? Неонуар, скоріш за все. Да, це не окупний неонуар. Да, тут є Deagle Printstream, ось він. Ну, от мінімалка три ка, тобто було б, був би невеликий окуп, прям двісті джипонтів, але він би був. Так, а, дві триста я хотів отут от вибрати, може зараз підніме знов, і я виб'ю, а, ну, оцей Yum Blaze, і він мене підніме, будь ласка, ось тут Yum Blaze. Ага, м-м, мінус косарик, окей, це жорстко. А, Джокера, ось тут думаю. Nice, тисячу, почекайте. Стоп, стоп, паузу. Так, і листаю сюди. Цей кейс, який мене, ну тільки як він вийшов, він мене рятував доволі часто. Подивимось, що зараз з ним. Інтеграл? Ну, інтеграл він дві, ні? дві двісті, да, інтеграл дві двісті коштує. Окей, йдемо і знов вибираємо ось тут. От. Напишіть в коментарях, як ви думаєте, де гарний дроп, і зараз ми це перевіримо. Думаю, тут. тисяча п'ятсот. Ну, тут рукавиці, ну це, звісно, не, не так працює, прям, що якби я там клікнув, то я там рукавиці виловив, але, ну, ось таким чином, да. А, солдат в масці. Картель П двісті, косарь. Окей, косарь, так косарь. Можна кейс Easy Game відкрити. Не одну штучку, правда, я хотів. Відкриваю п'ять Easy Game, а один Easy Game можна отримати по промокоду Atom F сімдесят сім за депозит від п'ятисот джипонтів. Але це все на ваш страх і ризик, тому що тут можна спокійно це все злити, тому краще, звісно, дивитись, як <laughs> зливаю я, да? тисяча чотириста сорок вісім, Black Hole. Ну, сподіваюсь, я не зілью.
А я зможу щось сьогодні ще камбекнути. двісті п'ятдесят, авік, стоп. А, тисяча триста, я за скільки? Я ось так. Окей, вистачає. Полетіли далі. Полетіли далі відкривати тоді. А, так, можна. Давай, nice. Ой, це дуже гарно. Це три ка. Це три ка. Ай-яй-яй. Ми зараз підемо. Знаєте, де виберемо дропчик? Ні, не на кейсі за дві тисячі, а на кейсі за три тисячі, який називається Ретро. Напишіть в коментарях, де ви думаєте. Я думаю, тут. два ка. До два ка, так два ка. М, продається і Magic. Ось тут, думаю. дві тисячі п'ятсот, ну, небезпечно, небезпечно, скажу так. дві тисячі п'ятсот. Отут, думаю. Nice, три тисячі чотириста. Але зараз, дивіться, це дуже гарно, тому що я просто йду сюди, і я хочу от саме один кейсик магічний відкрити. Невідомо, що звідси випаде, може, повна фігня, але тисяча п'ятсот і тисяча вісімсот. Як би це окуп, тому що три. Ну да, це окуп. чотири тисячі сімсот є. Хотілося б накопичити, звісно, на кейс за чотири п'ятірочки, от він тут. А, але подивимось, що вийде в мене це сьогодні зробити чи ні. дві тисячі п'ятсот джепоінтів витрачається на кейс з агентами і зуб. Почекайте, це, по-моєму, шість ка, ні? Це п'ять, це п'ять тисяч, сім тисяч є. А цей кейс я не буду ризикувати його відкривати. Відкрию краще отак. Головне, щоб не оця М-ка, ну, хоча вона є, в принципі, дорога, якщо я не помиляюсь. Може, гарна якість за шість тисяч. Будь ласка. чотири тисячі сімсот, ну, окей, ще раз. Забули, забули, що мені випало ось таке за чотири тисячі сімсот. Можна зараз, почекайте, стоп. Це за п'ять або... Блін, я думав, я думав шістнадцять, просто він там найдорожчий, по-моєму, за шістнадцять якраз таки і є. А отут мене і підловили, тільки на три. Nice, дванадцять! дванадцять. Це <laughs> щось жорстке, насправді. Камбек, такий міні-камбек. Окей. Тоді мені таке подобається. А, хочеться перевірити зараз контрактик. Тому отак, п'ять, ми чотири ка витрачаємо, якщо що, у нас дев'ять сімсот залишається, але оце все летить в контракт. І, а може щось жорстке, щоб контракт був не дешевим, ну таке собі випадає, але окей, я запихну тоді на складність щось по типу медіуму, три тисячі, головне не шістсот джепоінтів. шістсот. шістсот вісімдесят чотири. Окей, тоді продаємо і просто йдемо, відкриваємо кейс за десяточку. Насправді, оце, я думаю, вже можна вважати камбеком, причому достатньо гарним, тому що, ви бачите, він є, по-моєму, за вісім точно є. А, За шість. Почекайте, за скільки він є, оця емочка? А, ну є за два. Є окупна, да, є за дванадцять, в принципі. Продаємо сім, вісім. І, походу, треба знов крутити тоді за чотири п'ятірки, так, кейсик? Ну, давайте. чотири п'ятірочки. А от зараз він може мене жорстко схавати, тому що. Да, він це і робить. Він хаває і зараз. Це дві тисячі. Я якось неправильно <laughs> роблю весь час. Я якось прям взагалі дуже ж неправильно роблю. Ну да ладно. Тому що я. Ой, чому цей кейс за десятку, а потім за п'ятірку? Ну, за п'ятірку це кейс, він дуже ризикований. От за п'ять тисяч, за п'ять п'ятсот п'ятдесят п'ять. Це прям така тема, що аж, ну, аж погано мені стає. Ладно, ми ніколи таке не робили, в принципі. Ми можемо зробити або апгрейд, або контракт. Ну, давайте, яка... тому що апгрейди якби нові з'явились. Ой, контракти оновились, тому я відкриваю просто Solar Safari і закидую це все в контракт. Якщо ще зараз щось з Solar Safari виб'ється прикольне, можна за касарік? Приблизно. А, так, на це все ставиться. дві тисячі триста медіум і, будь ласка. дві тисячі дев'ятсот, три ка є, окей, тоді повертаємось до цього кейсу. Зливати поки що мене прям в нуль не хоче. Денний нічний даст, фастом. О! Блін. Я думав п'ять. Я думав, буде п'ять. Окей, давайте виберемо дропчик нам тоді з найдорожчого. Браво! Оце, оце, оце просто така, знаєте, от саме гарна нотка. Тому тисячу в мене залишається на наступну серію, тому що ми будемо з меншого балансу це все робити. Хоча, а чого? Да? А чого нам залишати? Ми можемо спробувати просто зараз, ну, не так, отак, наприклад, отак зробити. Ось такий глок, пам, шістнадцять відсотків. І на весь баланс робимо. Будь ласка. Ні, він не гальмує. Ну тоді, на сьогодні все. Зустрінемось вже в першій серії з нової рубрики.